Ґрунту. От завжди, що роблять аграрії для аналізу ґрунту? Це фізико-хімічні властивості ґрунту, це елементний його склад, але не завжди елементний склад, навіть з дуже гарними показниками, визначає родючість ґрунту. Важливо, щоб в ґрунті були присутні мікроорганізми, фосфор, калій, вуглець, так, кислотність ґрунту.
Це ви маєте на увазі фосфор, калій, азот, які ми завжди, кислотність ґрунту.
Але ці показники важливі, але не завжди є вирішальними, власне, для родючості ґрунту. Тому що кожен ґрунт має бути живим. Тобто в ньому мають бути присутні ті групи мікроорганізмів, які фактично будуть запускати цикли перетворення фосфору, сірки, відповідно азоту і забезпечувати цим родючість ґрунту. Зараз в Україні дуже важкий стан саме з живістю ґрунту. Так? Не всі лабораторії визначають ці показники, тому що якось не звертають на це увагу, а це ключове за родючістю ґрунту. Наш інститут займається такими дослідженнями і займається вже дуже тривалий час. У нас є багатий досвід проведення таких досліджень.
А що може бути таке, що фосфор є, калій є, азот є, а результату немає?
Може бути, тому що аграрії для того, щоб підвищити родючість ґрунту, використовують величезну кількість мінеральних добрив.
Яка це може бути причина?
Да, вони збільшують нібито вміст цих елементів в ґрунті, але вони є недоступні, да, але вони є недоступні для рослин в формі, тому що саме доступність для рослин цих елементів, саме включення їх в обмін ґрунт рослина забезпечують мікроорганізми.
Пожнивних речовин, так?
Тому дуже важливо.
А як от, наприклад, добрива, ну, будемо казати, гербіциди, інсектициди впливають на мікроорганізми?
На мікробіом ґрунту, на мікроорганізми ґрунту дуже шкідливі різні впливи хімічних речовин. Да, звичайно, вони можуть набувати певної стійкості, але більшість ключових груп мікроорганізмів, які відповідають за родючість ґрунту, вони є чутливими до цих сполук і фактично ви стерилізуєте таким використанням свої ґрунти. Тобто ви забираєте ту мікробіоту корисну, яка потрібна для того, щоб перетворювати і робити доступними ваші макроелементи в ґрунті для рослин.
Тобто добривами теж треба з розумом користуватись, да?
Так, потрібно бути дуже акуратним і в дозах, і взагалі в формах використання добрив, тому що те, що є в нас,